Привіт усім, це Моріс, експерт. Сьогодні ми поговоримо про серіал, який переносить нас у райський куточок, де розкіш, бажання і драма переплітаються. Так, ви правильно здогадалися, ми занурюємося в другий сезон The White Lotus. Сезон, що зачаровує і водночас вибуховий, де кожен персонаж приховує таємницю. Але перед початком не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові огляди. Увімкніть дзвіночок, щоб бути впевненими, що жоден аналіз ваших улюблених серіалів не пройде повз вас. Ну що ж, почнемо. Усе починається під сонцем Сицилії. Новий готель White Lotus відчиняє свої двері, приймаючи багатих відпочивальників, які прагнуть втечі від реальності. Але дуже швидко цей ідилічний відпочинок набуває значно темнішого відтінку. У воді знаходять труп. Потім ще один. Але хто жертви? І головне, що сталося? З одного боку, ми знову зустрічаємо Таню, ексцентричну багату спадкоємицю, яка постійно шукає кохання і визнання. Але її чоловік Грег стає дедалі холоднішим. Раптово він їде, залишаючи її наодинці з власною меланхолією. Саме тоді вона знайомиться з Квентіном, британським аристократом із чарівною харизмою. Він дарує їй життя мрії, розкішні вечірки, ілюзію щастя. Але за блиском і гламуром Таня починає відчувати, що щось не так. А що, якщо це все пастка? Тим часом дві пари проводять відпустку разом. Ітан і Гарпер, які нещодавно розбагатіли, та Кемерон і Дафна, безтурботні та привабливі. Дуже швидко між ними виникає напруга. Гарпер відчуває, що Кемерон – невиправний спокусник. І що більше часу минає, то більше вона сумнівається. Чи справді Ітан такий вірний, як запевняє? Чи грає Кемерон подвійну гру? Ревнощі й підозри перетворюють цей відпочинок на небезпечну гру маніпуляцій. А ще є сімейство Ді Грассо. Три покоління чоловіків, які приїхали досліджувати свої сицилійські корені. Берт – харизматичний дідусь. Домінік – невірний батько, який розривається від почуття провини. І Альбі – ідеалістичний син, що досі вірить у справжнє кохання. Але на Сицилії кохання має свою ціну. Альбі закохується в Лючію, молоду ескортницю, яка вирішила скористатися шансом. Між брехнею та ілюзіями, хто ж кого обманює? Дні минають, а напруга зростає. Ітан стає одержимим думкою, що Гарпер і Кемерон перейшли межу. Таня починає розуміти, що Квентін, можливо, не такий доброзичливий друг, яким здається. А Лючія вміло грає роль жертви, щоб виманити гроші в Альбі. І ось настає розв'язка. Таня розкриває правду. Квентін і Грег у змові. Вирисовується зловісний план, вони хочуть позбутися її, щоб заволодіти її статками. У відчайдушному акті самозахисту вона вбиває своїх нападників. Але в спробі втечі вона спотикається і падає у воду. Багата спадкоємиця помирає, залишаючи по собі трагедію, абсурдну та водночас моторошну.
Гарпер і Ітан, після критичної точки у своїх стосунках, знаходять несподіваний спосіб відновити пристрасть. Лючія досягає своєї мети і зникає з грошима. Ді Грассо повертаються додому, кожен зі своїми розчаруваннями. А готель White Lotus закриває свої двері на тлі ще одного скандалу. Зрештою, цей сезон показує нам, що за блиском розкоші завжди приховані найтемніші бажання. Чи то гроші, влада, помста чи пристрасть, кожен тут шукає щось. Але якою буде ціна? І тепер постає питання. Що чекає нас у третьому сезоні? Які нові драми вибухнуть у наступному готелі White Lotus? Хто виживе після цих відпусток мрії? Одне можна сказати напевно. Цей серіал ще не раз нас здивує. Тож, якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте поставити лайк, залишити коментар і, найголовніше, підписатися. Це дуже допомагає каналу і мотивує мене створювати ще більше аналізів. Ну що ж, до зустрічі зовсім скоро з новим оглядом. Бувайте!